Взагалі з організмом, якщо довго не спати?
Дивлячись, який організм, що в нього було зі сном до цього, чи в нього вже було певний дефіцит накопичений потрошку, чи у нього все було ідеально, а тут раптом от така халепа і 2 доби випали. Дуже багато чого буде виражено на рівні там концентрації уваги, фокусу, усілякого такого, тому що є дослідження, які показують, що навіть одна ніч без сну дає той самий ефект на наші когнітивні здібності, як алкогольне сп'яніння. І це така прям цікава думка, тому що ти починаєш розуміти, чому, наприклад, людей з алкогольним сп'янінням штрафують на дорогах, бо не можна. А от людей, які не виспались, ти так не перевіриш. І вони все одно сідають за кермо або там працюють з якимись тонкими механізмами, а їхня уважність, їхні характеристики когнітивні вже змінені і наближені до людей в стані алкогольного сп'яніння, тому, ну, це такий фактор і по дорожньо-транспортних пригодах і так далі.
Насправді, ми часто за собою зараз помічаємо, що увага, пам'ять якось змінюються у нас, і ми, так би мовити, підторможуємо, забуваємо якісь слова.
Так.
Це все через недосип?
В тому числі, але у нас зараз, ну, на настільки тяжкий період, і у нас стільки факторів, і всі настільки по-різному теж в ці фактори заходять, тому що і різні індивідуальні особливості, і різні обставини, хоча, ну, загальна обставина у всіх спільна, але є нюанси.